Вітаю, мої любі! Ну що, сьогодні ми з вами зробимо ще одну осінню композицію. Це дуже цікава композиція, все буде їстівне, навіть кошик. Ми зробимо кошик і наповнення до нього. Але цю серію, цю презентацію, скажімо так, я розділю на дві частини. Чому? Тому що буде два заміса. І тому буде сьогоднішнє відео, яке ви вже бачите, і чекайте в п'ятницю другу частину. Що нам буде потрібно? Для початку ми зробимо з вами корзину повністю із зефіру. Для цього нам потрібно будь-яку, ну, у мене є така для сиру ємкість, да? Ви можете взяти якусь миску, можете взяти навіть корзину, просто перевернути її, затягнути плівкою і на ній робити. Без різниці, можна і так, і так. І тепер я її закриваю повністю плівкою. Ну, це я зроблю, це не важко, я гадаю, я вам трошки покажу. Просто щоб ми спокійнесенько робили тут, викладали нашу суміш із зефіру на ній. Все, запакували нашу форму, нашу основу для нашої корзини. Діаметр, розмір ви можете самі регулювати, яка вам потрібна, допустим, під коробку, під, там, ну, скоріш за все, під коробку, можливо, прозору коробку. Ми її будемо презентувати в прозорій коробочці. І це буде класно. Далі, для цього нам ще знадобляться, дивіться, я знайшла дві насадки у себе, які більш-менш підходять. Ну, гарно підходить, це, зараз я вам скажу, номер 47. Вона дуже маленька для цієї основи. Ну, це можна її робити, але це буде дуже-дуже довго і дуже тоненьке. На меншу корзинку вона підходить, 47 насадка, можете зайти і подивитися. Ну, або я, та я не буду показувати, ви самі можете зайти і загуглити, як виглядає 47 <clears throat> насадка Атеко. А ось я хочу спробувати ось цією насадкою. Це насадка травичка на 4 отвора в длину, номер її 134. Цю я вам покажу вверху, якою я буду працювати. Це що стосується нашої корзинки. Далі.
Ми ще сьогодні з вами зробимо осіннє листя, яке піде теж в цей кошик. Для цього нам потрібні будь-які вирубки, які у вас є, листя. Ну, ось такі. Можете зайти в епіцентрі, можна замовити в кондитерському магазині. Ну, вони є. Просто задайте вирубки листя. От і все. І нам потрібна буде гітарна плівка, в якій ми зробимо зефірний лист. Тому що от теж я вирішила вам це показати, тому що дехто пише, у мене не виходить зефірний лист, щось там не так, не відлипає або ще щось не робиться. Я ще раз детально покажу, як ми будемо робити цей зефірний лист, і потім з нього ми зробимо з вами листя. Ну що, я замішую зефір. Зефір у нас сьогодні буде просто на соці, нічого такого. Можна сік плюс пюре, та можна будь-який рецепт взяти. Це, ну, взагалі не суть. З будь-якого мого рецепту можна зробити квіти. Єдине, що на класиці потрібно працювати трошки швидше. Тому я замішую зефір на соці і приступаємо до роботи. Спочатку ми зробимо з вами таку корзинку із зефіру, а потім уже в кінці на гарячу масу ми з вами зробимо зефірний лист і листячко. Поїхали! Так, я зробила зефірчик, набрала масу в нашу ось цю, бачите, така ось насадочка. Звісно, ось цією краще, зараз я вам отак покажу. Бачите, вона така, але вона дуже маленька для такої великої коробки. Тому, ну, в общем, зараз спробую. Якщо буде погано, то тоді можна буде і з цією. Ну, я думаю, що ми зараз все зробимо. Дивіться, я ще взяла такий свій поворотний столик для торта, для того, щоб мені було удобніше. І спочатку ми робимо, зараз ми зразу і дізнаємось. Да. Ой, туго виходить. Бачите, дуже-дуже туго виходить. Це прийдеться маса дуже потужна, але нічого, ми зробимо. Так, як робить, бачите, аж вилазить з мішечка. Маса потужна, треба було. Угу. О, бачите, яка туга маса. Так, все, не годиться. Переставляю, мабуть, в цю маленьку і будемо робити маленькою. Зараз я зміню все, навіть оцю плівку зніму і одягну новеньку. Тому що, бачите, маса така туга, ну, але По-іншому ніяк, бачите, аж мішок <laughs> розлізся. Так, все, переділую. Так, дивіться, набрала знову зефірчик. Я вам показувала 47-му насадочку, ось таку. Але я знайшла 48-му, вона трошечки більша, ось така. Можна, ще є ось така насадка, бачите? Можна, ну, але це, ну, занадто велика. <laughs> Ну, я гадаю, що це, ну, прям перебор. Тут ви можете теж пошукати, подивитися, яку знайдете, ну, в принципі, така і буде. І починаємо робити нашу корзинку. Як зробити кошик? Рівнесенько, ось так ідемо і робимо ось такі. Це просто в мене дуже велика коробка, корзинка буде, ну, у мене таке замовлення. Тому буде велика. Але можна ж і меншу. Тепер йдемо слідучий ряд. Бажано відстань однакова, ну, десь на насадку. Зробили. Тепер нам потрібно зробити перетинки. Зараз протираємо мішечок. І тепер ми робимо ось тут, чіпляємось і робимо ось так донизу. Раз. Відстань теж ось залишайте приблизно таку ж саму відстань. Два. І так ідемо до кінця повністю по всій корзинці.
Так, я набрала новеньку масу, підбила, перемішала і починаємо далі. Точніше, продовжуємо. Що ми робимо? Ми тепер беремо і ось таким чином робимо перехльости. Щас ось так. Раз, два. Неудобно мені з камерою. О! Кожну дирочку занурюємось і робимо ось такими шахматками. Також по всьому периметру. Можна ще зробити основку, щоб утовщити нашу корзинку. Можна спочатку нанести просто на плівку білу масу по прямій, а потім уже робити ось цю шахматку. А тут в шахматному порядку так. Дивіться, в принципі, все просто, ну, тільки потрібно трошечки, ось тут нерівно. Тому треба йти по кругу. Так, ідемо тепер другим ярусом. І зараз я <clears throat> прискорюсь, і ви все це побачите. Ну, тут нічого важкого немає. Бачите, десь я збилась, і тепер воно, старайтесь не збиватись. Ну, нічого. Так, дивіться, яка краса. В принципі, можна ще одним шаром ось тут, для того, щоб утовщити, щоб у нас була товща корзинка, можна зробити ще ось так товще одним шаром. Тут уже скільки ви хочете, стільки і робіть. О, бачите, десь я таки збилась.
Так. Есть. Ну, в принципі, топ. Дивіться, яка краса. Це я вам задрала, да? Ой, вибачте, <laughs> це я стульчик відхилила. Треба прогріти масу. І те ж саме ми робимо наше донишко. Точно так же робимо полосочки. Я вам скажу, у мене фактично весь цей, дивіться, хвилинка кохання. <laughs> О, я обіцяла вам показати. Вон, дивіться, як вони кохають один одного. Ой, боже мій. Боже, яка любов. Ну, вони зараз частенько, зараз вже похолодало, то вони так один одного вилизують. Так, продовжимо. Я, мабуть, зараз, бо потрібно вже маса підстигає. Зараз я її сховаю, прогрію і продовжу. Якщо що, то я вам покажу в прискореному вигляді. Я що хотіла сказати, що у мене вже майже зефіру не так багато залишилось, тому... Вон ще й котиків. Так, у мене вже тут маси майже нічого, тому зараз я набираю масу. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Клас, мені подобається. Зараз ми донышко ще закриємо і, в общем, продовжуємо далі. Так, я навіть насадочку помила, щоб у мене все чистенько було і вам було видненько. <laughs> Ну і тепер робимо нашу подальші дії. І ось так закриваємо наші дірочки. Так. І ось так ідемо шахматками.
Так, я тут трошечки наквецяла, ну, це дно, для того, щоб не було у нас пустот, то можна ще десь такі зробити, щоб у нас, якщо що, нічого не розвалилось. І тепер я зроблю такий обідочок красивенький. Те ж саме, коли стабілізується, ми зробимо з вами зверху. Так, все, дивіться, яка краса у нас. Цілий торт у нас вийшов. Старайтесь, щоб отут, ну, його все одно не буде видно, заповнити всі оці дірочки. Можна, я ж кажу, зробити ще і основу. Просто прямим, ну, це буде багатенько, звісно, зефірчику. Так, все, дивіться, яка краса. Ось тут також у нас, бачите, треба буде. Ну, зараз я ще пройдусь, це ви вже зробите. Я гадаю, що ви умнічки і все це зробите. Так, і нам потрібно профарбувати в коричневий колір. Зараз я сховаю мішечок. Можна профарбувати какао, а можна профарбувати просто коричневим барвничком. Я беру, звісно, Bright Foods і фарбую таким світло-світло-коричневим барвничком. Якщо мені щось не сподобається, я укріплю з середини. Можна навіть оцим великим пройтись, бо там же всередині буде рівне. А ми з вами можемо зробити його обережненько і всередині. Так, все, фарбуємо.
Так, дивіться, профарбувала нашу корзинку. Тепер я буду чекати, поки вона стабілізується. І потім перевертаю, і ось тут внизу, ну ми ж її перевернемо, і я зроблю точно такі ж бортики, як ось тут зверху. І, мабуть, на сьогодні я завершу, і ми зустрінемось. Я навіть не прощаюсь з вами, але кажу вам до зустрічі у п'ятницю. Продовжимо, тому що в мене вже немає фактично зефірної маси і зефірний лист з листочками і ще два види наповнювачі, які я вам тут придумала, новенькі. <laughs> Ми з вами зробимо в п'ятницю. Тому на сьогодні все. До п'ятниці. Люблю вас. Пока-пока!